Очередной, <laughs> не очередной, а второй выпуск, э, а, выпуск обзор по, по Третьей Республике. Сегодня, значит, выхожу с телефона, потому что за прошлое, за прошлое видео справедливо прилетело за плохое качество звука. Над звуком я работаю. Э, в силу того, что я в этом не разбираюсь, в общем, звук улучшен будет. Я уже микрофоны купил, но оно <laughs> продолжает все не работать. Чуть-чуть позже будет э, со звуком. Короче, я решу звук и качество звука. Да и видео будет со временем будет улучшаться. Итак, значит, по сегодняшнему видео. Э, я хочу разобрать несколько эфиров. Это будет Виктор Андрусив, у Юры Романенко был в эфире. И Сергей Дацюк тоже был у Юры Романенко и у Людмилы Немири. Итак, значит, начну я с Виктора Андрусива, потому что там, ну, один эфир, а Сергей Аркадьевич там несколько, несколько, несколько эпизодов я бы хотел разобрать, прокомментировать и, э, и прокомментировать и э, показать, как это соотносится с Третьей Республикой, Инаституцией и сменой проектности. Итак, значит, э, Виктор Андрусив у Юрия Романенко в эфире э, говорит, э, э, заявил в том числе о том, что он разрабатывает новую, э, нова українська идеология. И это, э, с моей точки зрения, э, очередной парадокс. В первом эфире я э, говорил о, о тоже о парадоксе, что э, есть работы и на четверке, все, э, есть работы и на четверке, Всеволод Зеленин э, у Николая Фельдмана делился своим представлением об эпохе доброй воли. Э, в том же эфире вместе с Ильей Кусой, и, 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 Илья Куса, продолжая тему, говорил, что нужно помыслить человека, над, нужно какую-то придумать такого человека Земли над идентичность, идентичностного человека за пределами текущих э, религий, национальностей и представлений. И парадокс как бы заключал, <laughs> заключается, с моей точки зрения, в том, что ну, как бы есть уже и, э, и на четверке Всечеловечество, новая архитектура человечества есть, а диалога нету. И вот тут, тут то же самое. Виктор хочет разработать новую идеологию. Я согласен с тем, что идеология, ну, такой имеет оттенок негативный, но давайте идеологию заменим э, перспективой, да, будущего. Э, смысл будущей совместности. И в чем парадокс? Парадокс в том, что, ну, как бы, и вот очередная работа нашей на четверке, Инаституция, где уже и промыслена идеология. Ну, я бы не говорил, что здесь идеология, я бы говорил осмысленно проектность, в которую в том числе закладывается идеология. Но эта идеология имеет совершенно иные ориентиры, чем то, что сейчас подразумевается идеология как что-то одно. Потому что идеология многообразия. Можем ли мы назвать это идеологией? Ну, в какой-то степени да. Идеология всечеловечества. Если это идеология, ну как-то да, может быть, надо какое-то другое слово придумать. Я пока придумать не могу, но э, как бы есть, есть идеи, есть проекты, они уже, э, они уже поданы у нас, вернее, они уже промыслены очень глубоко и целостно, поданы в виде и дискуссий, и книг, а диалога до сих пор нету. И все эти интеллектуалы находятся у нас в Украине и между собой не могут, на данный момент, я подчеркиваю это, на данный момент не могут встретиться и начать обсуждать уже идеи и перспективы совместно. И с одной стороны, это парадоксально, я не знаю, почему так происходит, но, но так, наверное, и должно быть. А с другой стороны, это создает потенциал для, для будущего стратегического форума, где все эти наши интеллектуалы, кто думает о перспективе, о будущем, где они могут встретиться и совместно, да, вырабатывать какие-то интересные идеи. И, и, и чем это хорошо, что эти идеи будут разные, разные. И вот, то есть будет разнообразие идей, о которых можно договариваться. И вот это хорошо. Поэтому пусть как бы все промысливают, кто, кому это интересно и думают. И в будущем, я уверен, что на стратегическом форуме, кстати, вот у меня новая футболка, ТретяРеспубліка, стратегический форум, мы встретимся. Стратегический форум, сейчас буду дальше чуть рассказывать, это как раз то, э, тот орган управления, который будет э, управлять республикой, нашим спільним надбанням и э, нашим будущим. Не жизнями людей внутри, нет, не, не, не жизнями граждан. Граждане будут за свою жизнь нести ответственность сами. Это будет э, республи, республика э, несет ответственность только за то, что наше общее. Итак, итак, значит, теперь переходим к, э, к Сергею Дацюку, и там я как раз буду более глубоко раскрывать э, те представления и те идеи, о которых он говорил, и как это подается э, в, э, в Инаституции, как это можно будет реализовывать в Третьей Республике. Кстати, книга и Инаституция, и Новая архитектура человечества, ссылки есть под этим видео описание, их можно купить. Инаституция есть даже э, цикл, цикл бесед, он тоже ссылка будет. Новая архитектура человечества тоже есть цикл бесед, и я тоже на него дам ссылку к описанию к этому видео. Так, значит, следующий, следующий тезис, а эфир, который я бы, я бы хотел уделить которому внимание, это Сергей Дацюк у Людмилы Немири. Кстати, очень хороший эфир, я его рекомендую посмотреть целиком. Очень интересно, очень. І там е, мова йшла про перспективу майбутнього, де Сергій Аркадійович е, говорив про дві перспективи, які він бачить на сьогодні, вірні, точніше, які склалися на сьогодні вже в Україні. Вони вже сталі і вже склалися. Перша перспектива – це е, така ресентиментальна, яка е, вимагає справедливості, але, але е, мова не йде про змістовну частину і мова не йде про перезаснування країни. Про змістовну частину я, я, я маю на увазі, що мова не йде про ті зміни, які вже назріли, які мають відбутися, а, а що саме змінювати, мова у тієї частини, яка е, прагне ресентименту справедливості, немає. І, і друга, друга частина, про яку він каже, мова йде про їх праці, да, він, е, і мова йде про їх праці і на четвірки, які вони вже напрацювали, і які вони вже видали, і ефіри провели, і продовжують вести змістовні дискусії по е, запропонованим ідеям. І також ті, хто е, згадують і говорять про зміни, в тому числі про Третю Республіку, в тому числі ефіри у Юрія Романенка і Олексія Арестовича, який працює в гуманітарній сфері щодо змін, які мають відбутися або вже, які мають відбутися, або які він би хотів, щоб відбулися в нас в країні по завершенню війни, а, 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 а можливо навіть вже зараз, навіщо чекати, якщо, ну, якщо є ті, хто можуть ці зміни промислювати, то, то це вже дуже непогано. Так, і е, Другий, другий ефір – це був п'ятничний ефір у Юрія Романенка з Сергієм Аркадійовичем. І там він також, е, там, там, було, там ефір був двох частин. Перша частина про е, розклади в світі і Україну в них, а друга частина стосувалася саме, саме України. І там два моменти, на які я хочу е, звернути увагу, які я хочу про, прокоментувати і, і більш детально на них зупинитись, і саме, саме в контексті Третьої Республіки і тих змін, які е, пропонуються в інституції. І, значить, там е, був е, момент про діалог е, з патріотами. Він в хронометражі в ефірі він іде е, другим. Е, перший буде, я за нього зараз, по, по, після цього я прокоментую перший і е, там більш детально зупинюсь. А він просто короткий, я хочу його зараз е, прокоментувати. Мова йде про діалог з патріотами і м- не діалог, а мова йде про те, що і Сергій Аркадійович, і Інна Четвірка до цього діалогу готові, але він не відбувається, тому що, тому що цій спільноті взагалі не, не цікаво, не, не, не цікаві, не цікаві ідеї ні інституцій, ні тих проєктів, які Інна Четвірка вже розробила, промислила. І парадокс, з моєї точки зору, за, заключається в тому, що, точніше, це не парадокс, це оце і є е, ті принципи, які е, Інна Четвірка закладає в, е, в основи е, республіки. І я назвав ці принципи е, Свята Трійця. Е, це недомінування, множинність, різноманіття, різномая, багатоманіття і е, домовляння, третій принцип, який балансує ці перші два. Недомінування, ніщо не домінує, а патріоти хочуть домінувати і викреслювати. І різноманіття, і для того, щоб їх балансувати, це домовляння, як різні домовляються. І от, і, і це є принципова відмінність від м, усіх інших ідей. ТретяРеспубліка і інституція нікого і ніщо не викреслює. Вона всьому дає місце, нічого не відміняє І ставку робить на те, що потрібно домовлятися про спільність. Ми різні, ми всі різні, Інаституція це фіксує, але в нас є, є, має бути, ми повинні вийти на те спільне, що в нас є, про що ми можемо домовитись. І парадокс в тому, що патріотична частина і інші частини суспільства не хочуть домовлятися про те, що за межами їх уявлення. А глибокого осмислення про наше спільне майбутнє, спільне майбутнє різне, у них навіть такого немає. У них навіть нема таких ідей і уявлень, щоб вони могли їх представити, ми могли з ними подискутувати, обговорити. Цього нема. І це, ну, трошки, трошки сумно. Але є те, але є те, що є, і оскільки вже є труди на четвірки, то ми можемо між собою це вже обговорювати, дискутувати і проговорити з іншими, і тих, хто шукають е, справжніх перспектив, ті, хто хоче говорити про змісти, про змісти, хто хоче говорити про основи, про початок, про орієнтацію, все це вже е, промислено на четвірка, і я всіх, кому цікаве інакше майбутнє, наше спільне майбутнє різних, на, на, наше, ціка, наше спільне майбутнє різних груп, кому це цікаво, то доєднуйтесь до, до дискусії, до нашої ойкумени, де ми це вже все проговорюємо. І так, е, другий, не, е, другий момент у ефірі з Юрієм Романенком на питання, що потрібно для виживання України, Сергій Аркадійович дає наступну відповідь. Приблизне цитування, ну, суть воно передає. Для виживання України потрібно е, середовище урбаністичного, е, урбаністичне середовище інтелектуалів, де е, багатомовного інтелектуалів, середовище багатомовного, де є в тому числі українська мова і інші мови мають місце, і свобода. Я от хочу зупинитися інтелектуалів урбаністичного. Про що йде мова? Мова йде про те, що і на четвірка, і інституція пропонує зробити ставку на в Третій Республіці, ну, в республіці взагалі, зробити ставку на інтелект. Ми до цього е- не робили цієї ставки, бо, ну, як в, в моєму розумінні, ми, ми і не могли цього робити, не готові. Чому, чому я так стверджую? Тому що Якщо був інтелектуальний простір у нас, якщо був, да? Мені це невідомо. Я почав з нашим інтелектуальним простором е, знайомитись під час Великої війни. Якщо був інтелектуальний простір і були різні інтелектуальні групи, то ну, логічно виникає, то, то логічно те, що вони можуть запропонувати свої проекти. Ну, як, наприклад, це зробила Іночвірка. Але окрім проєктів Іночвірки, я інших проєктів не зустрічав. Можливо, вони десь є. Але так, щоб вони публічно обговорювалися, дискутувались, автори їх е, пропонували нам для, для бесіди, для співбесіди, для, для діалогу, я не бачив. Тому е, і я з цього роблю вивод, що раніше ми не могли робити ставку на інтелект. И институция в этом плане предлагает э, управление в республике передать интеллектуалам. И, она, и для этого она предлагает следующий инструмент и следующую смысловую конструкцию. И это вот важно, сейчас я буду раскрывать э, те представления, которые, как, что, что это значит на практике, как это выглядит в смысловой конструкции. Значит, управление в республике осуществляет стратегический форум. И стратег, который, ну, возглавляет этот форум. Как бы, это вот, ну, стратег, это отдельная позиция, но ключевое стратегический форум. То есть управление, все управление в республике происходит на интеллектуальном уровне. И чтобы это было возможно, смотрите, как сюда ложится идея, которую они тоже закладывают, цензового общества. Это ограничение для граждан, да, это ограничение, но оно ограничивает только одно. Оно ограничивает доступ к управлению. К управлению допускаются только люди, которые прошли цензирование и имеют компетенцию. Доступно оно для всех. Для того, чтобы преодолевать эти ступени, их там предлагает э, и на четверкам в проекте институции предлагает э, пять. Это дискутабельно. Э, суть не в том. Суть в том, что есть эти барьеры, которые человек своей волей, вниманием, энергией, временем может преодолевать. И э, преодолевая их, он, он, он э, открывает для себя доступ к управлению. Посмотрите, как это хорошо, как хорошо эта идея заходит, и то, что у нас сейчас происходит за все годы независимости. Полная некомпетенция в управлении. Просто жесть. И как, как эта идея хорошо ложится на то, что сейчас происходит. Перейти к э, компетен... цензорно-компетентностному управлению. Смотрите, а где же взять столько столько людей, да, которых допустить в управление. И на четверка предлагает, Инаституции предлагается сделать, создать кадровый резерв республики. Что такое кадровый резерв? Это люди, которые специально решили потратить свою жизнь, проходят цензы и попадают в кадровый резерв. Кадровый, попада-, попадая в кадр-, в кадровый резерв, они там находятся, и когда приходит их время, когда они готовы, или когда происходит смена, э, смена людей в стратегическом форуме, или по разным причинам человек может у-, уйти, отказаться от, э, этого, от этой работы, да, или по, по разным причинам. Человек, э, уже есть кадровый резерв, из которого и стратегический форум, и стратег будет, э, брать необходимых ему людей для управления, э, в республике. А управление в республике, я напоминаю, происход-, э, управление, республика управляет нашим совместным достоянием, спільним надбанням і нашим майбутнім. І тими активами, спі-, спільне надбання – це ті активи, які вже є в республіці. Це і спадщина, культура, фонд, е, управління відбувається, е, через фонди, фондування. Фонд спільного надбання культури, фонд, е, майбутнього, фонд інтелекту, куди буде входити освіта, фонд, е, фонд природи і чотири фонди. Три або чотири фонди. Це не принципово. Скільки фондів, не принципово. Проте, е, тут сама суть, що управління, е, що фонди – це, е, ті ж самі органи управління, які відповідають за, за напрямки. Їх всього три або чотири, чотири, по-моєму. Природи, спільне надбання, інтелекту. Природа, спільне надбання, інтелекту. Четвертий. Я не пам'ятаю, який. А, майбутнє. Чотири фонди. Майбутнє. І е, саме, е, з цього, саме з цього бачення е, стає зрозумілим, чому в Інаституції і Інна Четвірка, і Сергій Аркадійович робить ставку на інтелект. Це принципова їх позиція. І дивіться, роблячи ставку на інтелект, мова взагалі не йде про те, як людині, як громадянину жити в республіці. Це питання взагалі не до республіки. Люди самі мають нести відповідальність за своє життя і за простір, який вони, е, який їх оточує.
Інтелект республіки, управління вирішує лише наші спільні, спільні справи, спільні, які стосуються кожного, на, кожного з нас незалежно від наших поглядів, світогляду і е, нашого розуміння і бачення світу. Але якщо хтось з громадянин не згоден з тим баченням, що є, він може проходити цензи, навчатися, все життя прийде, доведеться навчатися і ставати, ставати компетентним, і потім приходити в республіканські органи управління і управляти, і керувати, в тому числі проявляти своє, своє бачення, яким, яким він бачить майбутнє, коли, куди нам потрібно рухатись. Ось такі тези, які я хотів сьогодні, сьогодні розповісти, прокоментувати. Ключове, ключове для Третьої Республіки. Завдяки ставці на інтелект відбуде, від, буде відбуватися перехід від владарювання, те, що є зараз, до управління. І це принципова позиція. І це важливо. Влада – це ті, хто кажуть, куди, куди йти і що робити громадянам. Управління – це те, що робить перспективу, куди, куди інтелектуальні групи бачать, куди рухається світ і куди нам потрібно рухатись цьому світу, або йти в зворотньому напрямку. Це принципові позиції між владою і управлінням. Так, все, сьогодні такий випуск вийшов. Через, через тиждень зроблю наступний випуск. Все, всім пока.